Друзі, перед тим як почати, хочу поділитися з вами важливим збором. Ударна рота шістдесят сьомого О М Б Р ДУК правого сектора потребує вашої допомоги, щоб ще ефективніше нищити ворога. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває, важлива кожна гривня, і кожна гривня наближає нас до перемоги. Слава Україні! Увага! У відео можуть бути присутні сцени насилля, яскраві спалахи світла та раптові гучні звуки. Я повинен офіційно заявити, так би мовити, що я категорично проти внесення пропонованих змін до файлу особливих умов зберігання S C P нуль сімдесят шість. Я знаю, що згідно з вимогами вкривайте усю важливу інформацію заздалегідь – це ризик порушення безпеки, але я та ви усі знаємо, що це лише спроба військового керівництва замести під килим свою найбільшу та найбезглуздішу помилку. Омега сім сталася. Вона існувала. Ті люди загинули тому, що ви облажалися, і ви не зможете це змінити. Неважливо, наскільки сильно ви будете намагатися це приховати. Заради Бога, ті люди, що охороняють його, заслуговують на те, щоб точно знати, чим він є і що він зробив. Про те, що ми зробили, як ми їм варто знати. Об'єкт S C P нуль сімдесят шість. Клас об'єкта Кетер. Особливі умови здержування. Дільниця здержування двадцять п'ять Б повинна знаходитися на двісті метрів нижче рівня моря, пробурена в корінній породі у сейсмічно стабільній зоні. Єдиний доступ до камери здержування повинен здійснюватися лише крізь вертикальну шахту ліфта, кожні п'ятдесят метрів якої розділені броньованими дверима підвищеної міцності, вкритих шаром захисного матеріалу у двадцять сантиметрів. Коли шахта ліфту не використовується, вона повинна бути затоплена морською водою. Дільниця здержування двадцять п'ять Б повинна складатися з наступних елементів. Периметр зовнішнього захист від навколишніх загроз. Зовнішній периметр захист від навколишніх загроз укомплектований співробітниками, які тренувалися веденню ближнього бою та володіють методами протидії вторгненню. Адміністративна та допоміжна зона, у якій слід розміщувати службові та житлові приміщення для персоналу зони. Головна дільниця утримання, де знаходиться куб довжиною ребра сім метрів, покритий армованими плитами товщиною півтора метри. Г З У повинна бути зроблена так, щоб вона могла при необхідності затоплюватися та осушуватися, і повинна бути заповнена морською водою увесь час, коли немає потреби в доступі до вмісту камери.
Коридор смерті довжиною сто п'ятдесят метрів, який повинен бути єдиним доступом від адміністративної зони до головної зони утримання, включаючи водопровід, кабелі електричного струму, каналізацію та вентиляційні шахти. Стіни та підлога коридору повинні бути вкриті бронею тим же чином, що й головна зона утримання, а також обладнані додатковою електрошоковою системою охорони, здатною забезпечити розряд струму у двадцять кіловольтів. На охоронному посту, розташованому біля входу до коридору смерті, увесь час повинна вартувати охорона з не менш ніж трьох озброєних співробітників. Озброєння повинно включати, але не обмежуватися принаймні одним зенітно-артилерійським комплексом на рухомому кріпленні з плексигласовим екраном для захисту оператора від викиду гільз. У разі повного порушення режиму безпеки всі співробітники дільниці повинні направлятися до найближчого охоронного посту, де їм буде видано зброю та броню. Персонал повинен залишатися у стані бойової тривоги номер один, доки не буде підтверджено нейтралізацію S C P нуль сімдесят шість два. Якщо через дев'яносто хвилин після обяви повного порушення безпеки від співробітника з рівнем допуску чотири або вище не поступає сигнал відбій, слід приступити до надзвичайної крайньої міри утримання, затопити усю дільницю морською водою та заблокувати доступ до установи якнайменш на двадцять чотири години перед повторним відновленням. Ця необхідна міра призведе до загибелі всіх співробітників зони. Опис. S C P нуль сімдесят шість складається з двох частин: кам'яний куб, далі S C P нуль сімдесят шість один, та гуманоїд, який знаходиться всередині S C P нуль сімдесят шість один, далі S C P нуль сімдесят шість два. S C P нуль сімдесят шість один – це куб з ребром довжиною три метри, зроблений з чорного крапчастого метаморфічного каменю. Всі поверхні ззовні та всередині S C P нуль сімдесят шість один покриті глибоко вигравіюваними візерунками, які неможливо віднести до будь-якої відомої цивілізації. Радіоізотопний аналіз показує, що вік об'єкта становить приблизно десять тисяч років. На одній стороні S C P нуль сімдесят шість один розташовані двері, які запечатані замком шириною в нуль цілих п'ять десятих метрів, який оточено двадцятьма дрібними замками, що розташовані по колу. Досі не було знайдено жодного ключа, тому коли двері закриті, їх неможливо відкрити ззовні. Внутрішня температура об'єкту складає приблизно дев'яносто три градуси по Кельвіну і не може бути змінена будь-яким чином ні зсередини, ні ззовні.
Безпосередньо в центрі кімнати знаходиться кам'яна труна висотою у два і тринадцять метра, яка утримується на місці за допомогою кількох щільно закріплених ланцюгів, зроблених невідомим чином з невідомої субстанції. Ланцюги кріпляться до внутрішніх кутів S C P нуль сімдесят шість один. S C P нуль сімдесят шість два зовнішнім виглядом нагадує худого семіта віком трохи менш ніж тридцять років. Волосся суб'єкта чорне, очі сірі, а шкіра оливкового тону. Зріст суб'єкта метр дев'яносто шість, вага вісімдесят один кілограм. На усьому тілі присутні численні іконографічні татуювання на містичну або окультну тематику, які найчастіше мають вид злобних, усміхнених демонічних облич і можуть бути як ледве помітними, так і виразними. Суб'єкт, укладений у S C P нуль сімдесят шість один, є технічно мертвим. Однак час від часу S C P нуль сімдесят шість два воскресає та пробуджується, відновлюючи всі необхідні життєві процеси, які притаманні живій людині. Після чого суб'єкт намагається вибратися з S C P нуль сімдесят шість один. Якщо це йому вдається, суб'єкт впадає у стан трансу та починає шукати людей, ігноруючи інших живих істот. Знайшовши живих людей, S C P нуль сімдесят шість два впадає в стан люті та намагається вступити з ними у бій та вбити їх. За станом на поточний час, єдиний спосіб ефективно зупинити суб'єкта – вбити його. Вбивство S C P нуль сімдесят шість два є дуже проблематичним через його значні фізичні здібності. Суб'єкт має надлюдську силу і швидкість. І хоча він не є невразливим, демонструє здібність ігнорувати біль, шок та рани, які б вивели з ладу звичайну людину. Попередні інциденти з суб'єктом показали, що він має наступні здібності. Крім усього іншого, за чотири хвилини безперервного штурму пробив броньовані захисні двері, подолав дистанцію довжиною шістдесят чотири метри менш ніж за три секунди. Витримав декілька пострілів калібру п'ятдесят Б М Г дванадцять і сім міліметрів в голову та залишився живим протягом декількох хвилин, продовжуючи вбивати, незважаючи на серйозні пошкодження мозочка. За допомогою стального арматурного стрижня збивав кулі, випущені з пістолетів та штурмових гвинтівок. Прожив протягом більш ніж однієї години без кисню до настання повного задушення. Найбільш незвичайна здатність S C P нуль сімдесят шість два, однак, полягає в його здатності нізвідки матеріалізувати холодну зброю. Згідно з уповільненим відеозаписом, холодна зброя з'являється з мініатюрних розломів, які описуються як маленькі дірки у просторі. Невідомо куди ведуть ці портали, як і те, яким чином S C P нуль сімдесят шість два вдається їх створювати. Фотографії вказаних клинків показують, що вони зроблені з абсолютно нерефлективного чорного матеріалу, який виглядає як чорна пустка у просторі, та як клинки швидко зникають відразу після того, як суб'єкт припиняє контакт з ними. Структурний аналіз на даний час неможливий.
S C P нуль сімдесят шість два було ефективно вбито наступними способами. За допомогою тривалого вогню з декількох великокаліберних кулеметів. Удушення, розчавлення ліфтовим обладнанням вагою тринадцять і шість метричних тонн, які були призначені для роботи з S C P нуль сімдесят шість один. Спалення за допомогою термітної гранати Т Н З, яку було поміщено безпосередньо всередину грудної порожнини S C P нуль сімдесят шість два. Протягом найбільш катастрофічного на даний момент порушення умов стримування, зона стримування двадцять п'ять, де раніше було розташовано S C P нуль сімдесят шість, була вимушена підірвати власну боєголовку у якості останньої спроби втримати S C P нуль сімдесят шість два, який намагався втекти, в результаті чого дільницю та увесь персонал було знищено на місці. S C P нуль сімдесят шість один вижив. Після смерті суб'єкта залишки S C P нуль сімдесят шість два швидко розкладаються та перетворюються на пил. S C P нуль сімдесят шість один та труна, що знаходяться всередині, з силою зачиняються, а замок робить оберти, блокуючи доступ всередину. Після чого S C P нуль сімдесят шість два відроджується у труні. Цей процес може займати від шести годин до двадцяти п'яти років. Посмертний аналіз залишків S C P нуль сімдесят шість два показує, що його внутрішня тілобудова значно відрізняється від нашої, що задокументовано в S C P нуль сімдесят шість було знайдено в, в Монголії в тисяча вісімсот археологами з Англії. Усі члени археологічної групи згодом були вбиті на зворотньому шляху додому. Суспільство. Одна з організацій, яка потім увійшла до складу глобальної окультної коаліції, захопила S C P нуль сімдесят шість, забравши його з корабля і розмістила його на огляд у своєму внутрішньому святилищі. S C P нуль сімдесят шість знаходився у сховищі протягом S C P нуль сімдесят шість два знову активувався і покинув сховище. Причина, за якою сталася активація S C P нуль сімдесят шість, досі невідома, але саме тоді були втрачені усі ключі від зовнішньої оболонки. Знадобилось більше ніж три роки на те, щоб відстежити S C P нуль сімдесят шість два, після чого його знов було виведено з ладу та вбито. Суб'єкт був змушений відродитися в S C P нуль сімдесят шість один, який на той час було захоплено та поставлено на зберігання агентами фонду. Суб'єкт перебував на утриманні протягом трьох років. Він знаходився під постійним наглядом та кожного разу, коли він активувався, його вбивали, хоча зрідка йому і вдавалося втекти на короткі періоди часу. Останнє майже кожного разу ставалося через порушення режиму безпеки, які спричиняли інші організації. Перелік загиблих членів фонду. Після останнього інциденту були введені саме ті процедури утримання, що описані у цьому тексті. Слід відзначити, що за зростанням технологічних стандартів процедури постійно модернізуються.
Додаток S C P нуль сімдесят шість два, проєкт Авель та мобільна опергрупа Омега сім.